Цей тиждень був плідним на новини, пов'язані із Україною та США. Президент Володимир Зеленський відвідав Сполучені Штати та виступив із промовою на щорічному засіданні Ради безпеки ООН, а також звернувся до світових лідерів на Генасамблеї ООН.
And Vice President of the European Commission. It is so decided.
Він попередив про глобальну ядерну катастрофу через те, що Путін планує атакувати українські атомні станції, та закликав підтримати українську формулу миру, бо, за його словами, будь-які інші спроби домогтися миру можуть лише досягти затишшя, а не припинити війну. Своєю чергою, американський президент Джо Байден, звертаючись до Генасамблеї, запевнив, що США підтримуватимуть Україну, допоки вона не переможе і не досягне тривалого миру. Він також закликав світ не відступати від підтримки Києва. Після кількох днів у Нью-Йорку українська делегація прибула у Вашингтон. Однак напередодні Україна опинилася у вихорі політичної кампанії США. А деякі республіканці навіть звинуватили Зеленського у тому, що він втручається в американські вибори. Так їх обурив візит Зеленського на завод боєприпасів у Пенсильванії, куди український лідер вирушив, щоб висловити свою вдячність працівникам стратегічно важливого для оборони України підприємства. Під час цього візиту його супроводжував губернатор Пенсильванії демократ Джош Шапіро, а також кілька інших політиків-демократів. Деякі республіканці протрактували це як політичну агітацію за демократів. Тим часом Пенсильванія є одним зі штатів, які коливаються і по-різному голосують на виборах. І за прихильність виборців саме цього штату триває запекла боротьба між обома кандидатами. Після цього голова комітету нагляду Палати представників республіканець Джеймс Комер ініціював розслідування про те, чи збиралася адміністрація Байдена-Гарріс використати на свою користь поїздку Зеленського у Пенсильванію та чи залучали для цього федеральні ресурси. А спікер Майк Джонсон навіть надіслав Зеленському листа із вимогою негайно звільнити посолку України в США Оксану Маркарову. Коментуючи ситуацію, речниця Білого дому Карін Жан-П'єр повідомила, що ініціаторами цього візиту до Пенсильванії були самі українці. Вона також нагадала, що під час попереднього візиту до США Зеленський відвідав штат Юта у супроводі республіканців, і це не викликало жодних питань. А крім того, наголосила речниця, надавати іноземним лідерам для подорожей в межах США літак Міноборони – це стандартна практика. Невдоволення республіканців підігравало також заяви Дональда Трампа, який, починаючи із понеділка, не шкодував критики в бік Зеленського. Так, на одному із передвиборчих мітингів Трамп заявив, що України немає, вона зруйнована, а США продовжують надавати мільярди доларів Зеленському, який відмовляється йти на угоду з Росією. Незважаючи на це, у четвер Володимир Зеленський зустрівся із законодавцями від обох партій у Сенаті і Палаті представників. Деякі республіканці-прихильники України на Капітолійському пагорбі заявили, що український президент припустився стратегічної помилки, коли відвідав завод у Пенсильванії. Але на підтримку України, за їхніми словами, це не вплине. Під час зустрічі у Конгресі Зеленський сказав сенаторам, що він може посадити Росію за стіл переговорів вже наступного року, якщо адміністрація Байдена прискорить поставки зброї і дасть зелене світло на ракетні удари вглиб Ер Еф.
Крім цього, Зеленський провів особисті зустрічі із президентом Джо Байденом, віцепрезиденткою та кандидаткою від демократів Камалою Гарріс і врешті самим кандидатом від республіканців Дональдом Трампом. За підсумками зустрічей Байден назвав два ключові елементи, які потрібні для перемоги України. Перше – це військова допомога вже зараз, і друге – це економічна підтримка у довгостроковій перспективі, щоби стримати майбутню російську агресію. Камала Гарріс запевнила, що її підтримка народу України є непохитною і що вона працюватиме над тим, щоб Україна перемогла у цій війні.
And their homeland, their freedom, and their democracy against a brutal dictator.
Водночас вона натякнула, що інші люди хочуть змусити Україну відмовитися від частини її суверенної території і безпекових відносин з іншими країнами.
And the American people know well the meaning of freedom, of independence, and the importance of rule of law. These ideals are central to who we are as Americans.
Ці пропозиції такі ж, як і пропозиції Путіна, сказала вона, і назвала ці пропозиції капітуляцією.
And some of the most important moments in our history.
Відповідаючи на ці закиди, Дональд Трамп сказав, що його стратегія для України – це не капітуляція, а порятунок життів і людства. Зустріч українського президента із Дональдом Трампом, схоже, розсіяла хмари напруги, якими супроводжувався цей візит. Трамп сказав, що в них із Зеленським хороші стосунки і що вони зможуть розробити щось хороше для усіх сторін. Після зустрічі, відповідаючи на питання журналістів, чи змінилася позиція Трампа щодо України, він сказав, що він і Зеленський хочуть якнайшвидшого завершення цієї війни і укладення справедливої угоди. Це дуже складна головоломка, але ми її вирішимо, сказав він. Марія Ульяновська, Голос Америки.